Кров, пісок і сілі сльози стоять за тією верхівочкою айсберга, яку ми, як споживачі медіавмісту, можемо бачити в публічному просторі. Насправді, колосальні масиви роботи проходять повз нашу увагу, як і один із тих, які я висвітлюю в цьому відео. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, із такою от цікавинкою до вашої уваги. Скарга можна прочитати і бачити. Так, я от коротенько вам покажу. Кому цікаво, можете зупинити, пробігтися очима. Сенс її полягає в чому? Це звернення, це нормальний такий пакет документів, який зібрали фахівці з різних галузей, і який я рекомендованим листом, так, з усіма трекінгами, підписами і сповіщеннями через смс-ки відправив вже до Слов'янської міської ради і, відповідно, Слов'янської міської військової адміністрації, і яка каже про наступне. Я, ONISHCHENKO OLEKSANDR Володимирович, є військовослужбовцем Зе Ес У. Так, так, так. Перебуваючи у місті Слов'янську по площі Привокзальній сімнадцять, я побачив свято Олександро Невський кафедральний собор. Це початок преамбули. Далі <clears throat> йде оце нормальний жмут паперів. Сенс яких полягає в чому? Правильно, сенс полягає в тому, що в Слов'янську є дві державних ділянки землі у комунальній власності із державними будівлями на ній. І на цій українській, на цій святій українській державній землі, в цих святих українських державних будівлях, що роблять правильно, розповсюджують ідеологічний вплив московитів заради винищення, загарбання і поневолення України. Хто це робить? Правильно, КГБшники, ФСБшники в рясах та інший московицький бруд під нігтями України. І ми з вами, любі глядачі та глядачки, любі українці та україночки, ми щасливі бачити <clears throat> кінцевий варіант піраміди великої роботи, які ведуть люди в різних куточках України, більш чи менш ефективно. Так, коли вже викидають московитів з деокупованих українських церков, дякуємо, до побачення, валіза, вокзал, Московія. Так?
Е, насправді сценаріїв, які призводять до такого результату, є декілька. Так? Тобто це все не робиться геть зовсім на <clears throat> голому ентузіазмі, на голій національній свідомості, на рівному місці. Це потребує підготовки, це потребує колосальної, насправді, роботи чималої кількості осіб із залученням різних ресурсів, з-поміж іншого, з-поміж іншого, на користь того працюють ось такого плану звернення. Подальший розвиток подій в цьому напрямку, я маю віру і надію, ви зможете бачити, ба навіть брати в них участь через перший український канал з ремонту бронетехніки «Добрий Рембат». <clears throat> Добре, нащо ти це висвітлюєш публічно, ти привертаєш до цього увагу, даєш змогу ворогам підготуватися. Любі побратими і посестри, вороги до цього вже готові. Про це вже знають нормальна кількість московитів. Чому? Тому що це лише один зі сценаріїв на користь Православної церкви України супроти московитів, які я маю честь або просувати сам, або в яких маю честь брати участь е, на українській Донеччині. Вони всі тут готові. Вони всі тут тісно переплетені між собою. Тут вже багато хто знає мене, якщо не в обличчя, то на ім'я по батькові, так? І прізвище. Тому висвітлення цих процесів публічно, воно ніяк не додасть сили ворогам, тому що вони вже максимально мобілізовані, вони вже максимально зібрані, вони вже чинять максимальний спротив. <clears throat> У них вже стоять на поготові автобусики з в різні способи прошиті і залучені антиукраїнськими мізками громадян, які просто чекають на відмашку і на локацію, куди їхати і де чинити спротив Сашку Доброго та його молодій команді. Відповідно, що я як воїн відчуваю правильно? Щастя, тому що чести боротися з ніякими слабкими і немічними ворогами там чести немає. Немає чести воїну, немає великої чести націоналісту. Натомість тут ворог сильний, потужний, підготовлений, мобілізований, і ми все одно його натягуємо вже. Долучайтеся, будь ласочка, до нашої спільної діяльності, бо разом ми боремо і поборемо. Всі контакти в коментарях.
Коли ви маєте бажання фізично брати участь в деокупації українських церков в різних куточках України, пишіть мені в приват, як це вже роблять і зробили різні українці та українки. Хто має змогу долучатися лише грошима, будь ласка, всі координати в описі під відео. Ми працюємо, якщо, ну, головним чином, значним чином, великою частиною вашим коштом. Коштом з моєї робочої банки. Дякую за підтримку і до зустрічі!